Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже простого і смачного ягідного пирога. Влітку, коли навколо стільки свіжих ягодів і фруктів, цей пиріг справжня паличка-виручалочка. Готується все дуже швидко і просто. Приступаємо. У миску розбиваємо 3 середніх яйця. У мене трапились ось такі цікаві з подвійним жовтком. Додаємо щіпку солі, 130 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру. Збиваємо все міксером до пишності, приблизно 3-4 хвилини. Тепер, не перестаючи збивати, тонкою цівкою вливаємо 100 г розтопленого і охолодженого вершкового масла. В 200 г борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача, перемішуємо і просіємо у кілька етапів у тісто. Кожного разу перемішуємо міксером або лопаткою, тісто готове. Для пісочної крихти в мисці з'єднуємо 50 г борошна, 20 г цукру та 30 г холодного вершкового масла. Розтираємо пальцями до утворення дрібної крихти. Форма у мене діаметром 24 см. Дно застилаємо пергаментом, а боки змащуємо вершковим маслом. Виливаємо тісто і розрівнюємо. Зверху викладаємо 250 г ягід. У мене це вишня і чорна смородина, але можна використовувати будь-які свіжі або заморожені ягоди. Зверху пиріг посипаємо пісочною крихтою. Випікаємо пиріг у заздалегідь розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 45 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити сухою, без кусочків сирого тіста. Залишаємо пиріг охолоджуватись на решітці. За бажанням посипаємо цукровою пудрою, нарізаємо на шматочки і насолоджуємось. У літню пору такий пиріг дуже виручає. Він виходить ніжний, м'який, з приємною кислинкою ягід і хрусткою крихтою. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях, з якими ягодами готуєте ви. Бажаю всім удачі і смачного!